В центрі «ЯМаріуполь» зареєстровано близько двох тисяч переселенців, які через війну опинилися в Кривому Розі. Тут кожен може отримати психологічну допомогу, консультацію фахівців з різних питань, гуманітарну підтримку.
В нашому центрі завжди відбувається багато різних подій, різних заходів. Сьогодні у нас така гуманітарна місія. Це наші партнери Датська рада з прав біженців Д Р С допомагає нашим маріупольцям. Ми будемо наших маріупольців забезпечити наборами з битової хімії. Це потужні такі набори, там вистачає їх на, на цілий місяць, тому маріупольці сьогодні отримують таку суттєву підтримку.
Хоч бажаючих отримати набір багато, та черга рухається швидко. Процедура реєстрації проста. За декілька годин працівники центру внесли в систему дані півсотні маріупольців.
На данный момент пришло, зарегистрировалось пятьдесят семей. Каждый подходит, выдаю талончик, э, заносим в систему, смотрим дату выдачи химии.
Сьогодні в центрі планують забезпечити наборами сто п'ятдесят сімей. Загалом таку допомогу мають отримати близько чотирьохсот маріупольців.
Приезжает датская компания, будут выдавать химию, ведро и э, гигиенический набор. Там есть и туалетная бумага, есть и средства для мытья посуды, шампуни, э, дезинфицирующие средства, мыло, э, антисептики. Ну, такой вот небольшой гигиенический набор для семьи.
Настолько доброжелательно к нам относятся, э, к тем, кто прибыл сюда. Я очень благодарна. У меня слов.
Карина Крикун, Денис Захаров. Цей день.